І в нас зараз на прямому скап-зв'язку з власне з цього блокпосту з під Волновахи Анатолій Остапенко, це журналіст громадського телебачення Запоріжжя. Анатолій, привіт тобі. Чи чуєш ти нас? Да, привіт, слышу. А ти, напевне, не на блокпосту під Волновахою. Де да, ти я, саме я повернувся сейчас в Мариуполь, Я був буквально несколько часов назад на блокпосту. Я общался з ребятами, которые в тому числі і пострадали там. один военный, ну, можно сказать, даже вот родился в рубашке, осколок залетел ему ну, в берцы, и вот как бы... Э, большинство военных вообще в шоке от произошедшего, как и местного населения в Балнабахе. поэтому они сегодня вышли на митинг. Вот мы проезжали в центр города и неожиданно наткнулись на митинг э, в центре города. Там было несколько сот людей, несмотря на маленькое количество населения, в будний день вышло несколько сот людей и э, вышли против терроризма и почтить память погибших. Толік, скажи, будь ласка, маємо таку інформацію, що було насправді два пасажирських автобуса, коли обстріляли перший, інший стояв якраз на перевірці. Там тільки контужені є, тобто що немає якихось дуже серйозних поранень, і, на щастя, ніхто не загинув. Що, ти, що тобі вдалося дізнатися про це? І, власне, про військових? Так, ми чули від тебе, що одному в Берці потрапив осколок. Як, власне, з іншими? Uh, ну, насколько я знаю, вот мы общались с одним военным, который серьезно пострадал. Честно говоря, я не знаю, что именно с ним, потому что мы с ним общались по телефону, ну, точнее, с его женой. И она как бы сообщила нам, что ну, он ранен. Uh, ситуация по автобусам, да, там было несколько автобусов, uh, но один вот серьезно пострадал, потому что uh, снаряд влетел прямо вот ну, недалеко от автобуса, прям параллельно ему. Это просто э, такая небольшая, даже не знаю, ну поле такое возле, возле самого места, возле плотпоста. И прямо влетел ну, буквально ну, метров пять Вот у меня есть фотографии, просто я не успел э, слить, только приехал из э, Волновахи. Есть фотографии места, где взорвал, взорвался снаряд. Як взагалі військові все це пояснюють, тому що ти знаєш, що є кілька ну тобто, звичайно, що версія офіційна, вона одна і в принципі вона є найбільш виглядає найбільш правдоподібною. Те, що з боку до, до Кучаївська справді полетіли гради, і це бачимо на відео камер спостереження. Як військові розповідають про цей весь випадок, і що вони кажуть? Бо ти знаєш, що є якісь там існують версії про якісь протипіхотні міни, а як власне це військові пояснюють? Да, военные, ну, они вообще в шоке с этих версий, потому что там ну, российские СМИ снимали табличка там есть аккуратно мины, обережно мины, и uh, за ней траншеи, где прячутся военные в случае обстрела. Mm -hmm. Ну и uh, они говорят о том, что ну мины есть, но они там далеко, они в поле, uh, и специально их ставили, чтобы не было прохода с той стороны со стороны uh -huh. сепаратистов, да, и э, они, ну, можно сказать, я не знаю, в шоке с э, сообщениями из российских СМИ про эти мины и э, все остальное, поэтому ну, они они как-то, знаете, так неохотно это все комментируют, потому что, ну, они это все видели и тяжело психологически, им, конечно, это все пережить командир, ну вот у меня будет видео скоро, я думаю угу. примерно через несколько часов мы зальем, там комментарий э, зам командира э, батальона Киев-2 и он как бы рассказывает как это все на самом деле происходило и там свидетельство очевидцев тоже есть военных которые проверяли автобусы вот вот как-то так. Но честно сказать, э, извините, перебью, э, я общался с местными активистами, которые были на митинге. Они говорят, что э, ситуация в городе резко поменялась после этого случая и люди стали э, ну, менять свою точку зрения. Я имею в виду по поводу э, З -то точку зору приймати, понимаете, і вот вони зараз больше більше проукраїнські, українське, чим про російське по пірі лому А наскільки а наскільки такий стан страху в місті, ти відчув його? Він присутній, чи все ж таки люди ну якось нормально все це сприймають? І ми також бачили на відео, що кладуть вінки, квіти, якісь біля цього хреста, який поставили в пам'ять про загиблих, чи підходять туди, чи бачив ти сьогодні там людей, щоби хтось поминав, вшановував. Загибли. Людей поминали на центральной площади на этом митинге. Ну, я приехал, а там уже были цветы возле этого места. А, людей я там не видел, но ну, чувствуется, что там не страх, там просто, знаете, вот даже не знаю, как объяснить таким словом, ну просто, просто шок у людей от произошедшего, потому что город ну, его напрямую практически не обстреливали, то есть я не видел там разрушенных зданий или еще чего-то. Но ситуация в южном регионе в основном, потому что сейчас обстреливают село Гранитное, Сартану и Чермолык постоянно вот поэтому у них есть немного паники, что возможно будет наступление с той стороны. І ще таке питання в тебе, Толік. Остання ми дорога. Оця від Волновахи була до Донецька закрита. І треба було їхати в об'їзд. Як ти діставався туди? І чи зараз досі вона закрита? І взагалі що з транспортом? Наскільки він зараз ретельно перевіряється на тому блокпосту, не перевіряється, чи блокпост взагалі закритий, поки розслідують місце аварії? Трагедії перепрошую вчора. Вчора буквально приїжджали представителі ОБСЕ. Они э, там забрали какие-то там осколки и все остальное, но блокпост сейчас работает, то есть они пропускают машины. Я добирался автобусом, который шел из Донецка. Мне тоже вот говорят местные, вот я общался с местным журналистом, он мне говорит о том, что ну, их вчера закрыли вообще. Но вот я ждал где-то час автобус. Ну, они просто ходят реже. Нас проверяли, коли ми заїжджали в Маріуполь. проверяли всіх мужчин, вивели з автобусу, провіряли документи. вот. в обычном режимі просто, просто зараз реже, я так розумію, що режає ні ходить. Дякую тобі, Толік. Дякую за твою роботу. Дякую, що так оперативно швидко все ж таки дістався. Наскільки це можливо до місця трагедії.